Оксана сіла на дієту, і вже третього дня їй стали снитися еротичні сни. Велика ванна кімната, вона лежить повністю гола у ванні, наповненій борщем. Хлопець знайомиться з дівчиною. Пані, а чим ви захоплюєтесь у вільний час?
Єбуками.
Ух ти, а це як?
Книжки електронні читаю.
Дівчина-першокласниця стверджує, що одного хлопчика в класі звуть Ар'я Старк. Мати, поблажливо посміхаючись, каже, що хлопчика так звати не можуть, та й дівчинку навряд. Але дочка наполягає, каже, що сама вчителька так називає учня. На батьківських зборах з'ясувалося, що хлопчика звати Аристарх. Жінка каже чоловікові: Усе, сьогодні сексу не буде, ти презервативів не купив. Але ж у нас є ще упаковка. Це для гостей. Після корабельної аварії на безлюдному острові вижили американець, француз, італієць, італійка та українець. Проходить 2 тижні. Американець збирає чоловіків і каже: Так, хлопці, треба вирішувати, хто буде залицятися до єдиної паночки. Ну і тому, що я представник самої могутньої країни, то це маю бути я. Француз. А лосося тобі у рота! Французи найвідоміші у світі коханці, тому це маю бути я. Італієць. Ви що, хлопці, пронто? Я італієць, вона італійка. Вловлюєте зв'язок? Вона має бути моя. Капіто? Суперечка йде неабияка, а українець сидить собі і мовчки камінчики в море кидає. Чоловіки його запитують: А ти чого, Микола, не береш участь? Українець. Та я вже 2 тижні з нею сплю і не знав, що треба до неї ще й залицятися.